Підсумовуючи, інвестування в нерухомість є як позитивним, так і...
Перспективно чи позитивно? Позитивним це зйомка наша позитивна.
Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву тему, що буде актуальна для усіх інвесторів завжди, а саме про дохідну нерухомість. Ми розглянемо різні аспекти, поговоримо про плюси та мінуси та спробуємо відповісти на питання, чи приречений Буковель і чи скоро він вже буде всім не потрібен.
Нерухомість традиційно є одним з найбезпечніших активів, які інвестують люди, який забезпечує зберігання та примноження вашого капіталу. Але, як і в будь-якому іншому сегменті, тут є свої плюси та мінуси.
А ви на каналі S&Y Capital, дивіться це відео до кінця та скоро зрозумієте усі мінуси та плюси інвестування саме в Україні та не тільки.
Погнали! За даними Національного банку України, в 2024 році депозитний портфель інвесторів збільшився на 23 мільярди гривень в банках України. І це свідчить про стабільну довіру інвесторів до саме банківської системи, відсоткова ставка яких протягом 2024 року складала близько 12% річних.
Ну а з іншого боку, ми можемо побачити, що дохідна нерухомість – це не найпопулярніший та не найдоступніший вид інвестицій саме в Україні. Проте інвестиції в нерухомість можуть принести певну стабільність. От, наприклад, післявоєнна відбудова залучить багато капіталу, створить нові професії та нові ринки для забезпечення житла та іншої види нерухомості для українців. Крім того, нерухомість є активом, що захищає від інфляції, а це є дуже важливим фактором для інвесторів, особливо у часи нестабільної економіки.
Так, але не треба забувати про певні політичні та економічні ризики, які можуть в певний момент дуже різко обвалити вашу ціну на нерухомість. Також треба звернути увагу саме на забудовника. Треба ретельно вибирати, в яку нерухомість інвестувати, перевіряти певні документи, наявність недобудованих об'єктів, яка територія, чи є певні дозволи та інше. Тому треба бути уважним.
Ну а тепер давайте більш конкретніше. Подивимось на ціни на нерухомість у Києві за 2024 рік. Якщо подивитись на графіку, то можна зрозуміти, що ціна на житлову нерухомість збільшилась на 10% за квадратний метр або на $100. У той час, коли ціни на офіси та торгові площини зменшились на 10-15%. І загалом це не дивно, якщо врахувати кількість закриття ФОПів у той самий рік в Україні. Ну а саме зростання цін спровоковано ситуацією в Україні, подорожчанням матеріалів, робочої сили та загальною вартістю проєктів. Ну і, звісно, попит на нерухомість у Києві завжди був високий.
Проте, якщо відповідати на питання, чи варто інвестувати саме в Києві, то, на нашу думку, так, оскільки в перспективах євроінтеграції наші ціни на житло залишаються доволі низькими порівняно з європейськими країнами.
Це ти розповів про будівництво, про яке всі знають. Але давайте поговоримо про відносно новий вид інвестування – це дохідна нерухомість або апарт-готелі. Зараз є дуже багато різних компаній, наприклад, Ribas, Ark Group, Artel та інші, які, в принципі, виглядають відносно надійними. Чи вигідно інвестувати в таку нерухомість? Ну, на нашу думку, так, бо ви обіцяно отримуєте плюс 30% зростання ціни після будівництва та після цього 15% річних у доларах, як обіцяє забудовник, доходу від того, що цей готель буде здаватися. Але не все так просто. Більшість цих комплексів побудовані серед гір, поруч гарні ліси і все. Навколо немає нічого, ніякої інфраструктури, ні дороги, ні певних комплексів з гірськолижного катання, нічого. Вони або заточені на те, що ви будете відпочивати на території комплексу, або будете кудись їздити. І після цього дайте собі відповідь, чи було б вам цікаво відпочивати на такому комплексі. Ну, як на мене, то ні. А після цього скажіть, чи може цей комплекс створити певну конкуренцію для Буковелі? Я також думаю, що ні. Відповівши на ці питання, можна сказати, що обіцяні 30% зростання ціни на будівництві та 15% річних виглядають вже не такими реалістичними. Тому аналізувати треба досить обережно і думати самостійно, чи отримаєте ви те, що очікуєте.
Але треба зазначити, що в Україні запланований доволі крутий проєкт, який може конкурувати з Буковелем. Не думаємо, що зараз час назвати ім'я забудовника, оскільки інвестиції для широких мас ще закриті і проєкт тільки на етапі проєктування. Але з залученими 1,5 мільярдами доларів, скоріш за все, конкуренція для Буковелю буде значною, особливо якщо врахувати, що розташування буде ближчим і від цього і кращим. Отже, розглядаючи дохідну нерухомість з перспективи купив, побудував, продав, треба ще враховувати можливість здавати її в оренду. Бо на сайтах це виглядає дуже цікаво та перспективно, а по факту такий бізнес буде рентабельним лише у часи війни. Банально, бо не може ніхто виїхати. І я не здивуюся, якщо ця схема і справді зараз існує. Також варто зазначити, що вам потрібно думати про його розташування. Який би не був у вас крутий готель, якщо це десь на горі, то вам буде важко зробити якийсь сервіс, обслуговування. Ну і, звісно, вихлоп буде невеликий, тобто ваші очікування не будуть виправданими.
Тепер давайте трохи зачепимо інвестиції в нерухомість за кордоном. Балі, Кіпр, Туреччина, ОАЄ, Іспанія та інші. Дуже багато зараз пропозицій, які рекламуються і пропонуються в Україні. І дуже багато українців, які мріють виїхати за кордон та придбати собі житло або для життя, або для доходу. Тобто придбати нерухомість для того, щоб отримувати певний прибуток, і це було б безпечніше, ніж нерухомість в Україні. Більшість з цих компаній настільки адаптувалися, що зараз можна просто, сидячи в Україні, зідзвонитися, переказати кошти навіть в крипті, і через тиждень-два ви вже будете власником певної нерухомості в будь-якій країні, навіть не відвідуючи цю країну і не дивлячись вживу на певну нерухомість. Є різні види інвестування, наприклад, REIT-фонди, які ми не розглядаємо в цьому відео, або купівля саме певної нерухомості повноцінно. Що ви отримуєте в такому випадку? Ну, дивлячись від країни до країни, ви можете отримати громадянство або ВНЖ, обіцяний відсоток на прибуток від 40 навіть до 100% після здачі нерухомості, солодка розстрочка при першому платежі в 10%, дорога оренда, яка буде гарантувати вам певний прибуток. Але треба зараз бути уважними, тому що всі ці компанії спираються на досвід попередніх років. І вони зазвичай показують, що нерухомість зросла як в оренді, так і в ціні, наприклад, навіть на 100%, не через те, що ринок дуже солодкий, а через, наприклад, мігрантів з України, які спровокували це зростання. Тому тут треба бути дуже уважними і розуміти, що інвестуючи зараз в певну нерухомість, ви можете потрапити в таку ситуацію, що в найближчий час війна буде закінчена і люди почнуть повертатися до України. І ця нерухомість може стати нецікавою, ціни почнуть падати, і вам доведеться чекати, наприклад, 10 років тільки для того, щоб повернути ваші гроші.
Ну і звісно, ми не відмовляємо вас від інвестування у дохідну нерухомість. Але лише попереджаємо, що там, де відсотки надто солодкі, то треба бути обережнішим. І завжди робити власний аналіз та досліджувати ту чи іншу пропозицію або нерухомість.
Ви маєте розуміти, що будь-яка презентація певного об'єкту буде виглядати дуже солодко. Ми маємо досвід спілкування з різними об'єктами з різних країн, і всі вони виглядають досить привабливо. Ну, це зрозуміло, якщо вам певний забудовник скаже, що ви будете чекати 2 роки і отримуєте прибутку максимум 5%, ну, ви навряд чи туди інвестуєте, і це не цікаво для інших інвесторів.
Тому вкладайте власні кошти лише після самостійного аналізу, оскільки відсотки, дохідність та інші показники для кожного самостійні, і вкладайтесь лише у те, що підходить саме вам.
І не забувайте, що зараз майже всі спираються на досвід попередніх 2-3 років і говорять про можливість вступу до ЄС.
Ну і будьте обережними, обираючи дохідну нерухомість саме зараз, оскільки на цьому дуже багато спекулюють і щоб вам не довелося відбивати свої інвестиції десятками років. Підсумовуючи, інвестування в нерухомість є як і перспективним, так і доволі ризиковим. Тому завжди робіть свій власний аналіз, шукайте надійних забудовників, цікаві проекти та враховуйте усі можливі витрати.
А в коментарях напишіть про свій власний досвід, де вдалося заробити та скільки, або, можливо, втратити. Це буде цікаво почитати не тільки нам, а й нашим глядачам. А також не забувайте підписатись на наш канал S&Y Capital, щоб спостерігати за найновішими відео та темами, які відбуваються в світі фінансів.
Дякуємо, що подивилися це відео. Залишайте також свої думки у коментарях та побачимось у наступному відео.
Пока!